Що це ви нарушаєте, стали, маячки не включили на зупинці?
Що ми нарушаємо?
Ні, не нарушаємо?
Ні.
Точно? Дивіться.
Документи будете пред'являти?
По якій причині?
По такій причині тридцять друга стаття закону про національну поліцію. Особи від вісімнадцяти до чотирьох до шістдесяти років повинні мати документи та на вимогу поліцейського надати.
Хорошо.
Ну, будь ласка, надаємо.
Камеру включили?
Звичайно.
Точно? Що не горить?
Точно. Та ну, ви мої дії, не... ви свої обов'язки виконуєте, а не мої.
Хорошо, добре, я свої кажу, включіть камеру, будь ласка.
Ну, включена камера.
Чи вже не горить?
А де вона должна бути горіти?
Камера. Червона лампочка.
Що, хто вам сказав, що вона має бути е, горіть червоною або зеленою?
Я вам кажу, пропис.
А що не зеленою?
Ну хай зелений горить.
То зеленою чи червоною?
Ну яка різниця?
То якою вона має горіти?
Ну яка різниця? Ви повинні знати. Ви мені скажіть, якою вона має горіти.
То вона може і не горіти.
Точно?
Вона може і не горіти. Є, у нас є скриті режими, є е, передчасні записи.
Добре. Добре, хорошо, добре.
Ну, то щоб ви ро- розуміти, то потрібно, ну, до чому тут це?
Хорошо. Все, я зрозумів. Хорошо, я зрозумів.